Я не бачила в документах е, консервативних республіканських аналітичних центрів е, ніяких меседжів про те, що ми будемо домовлятися з Путіним, що ми будемо друзями з Китаєм. Ну і взагалі люди, які про це писали, ну це просто протирічить, ну, в цілому Америці, да, тому що Америка — це демократія, яка проти клептократії і авторитарних режимів, якими є Китай і е, Росія і інші країни. Да? Е, чи будуть республіканці переглядати структуру допомоги Україні? Е, так, будуть вони переглядати, вони бачать цю структуру інакше. Чи ця структура абсолютно там проти України? Ні, вони, припустимо, кажуть, що гроші мають йти напряму на українські нон-профіти, а не на ю ес ей ай ді. Чим це погано для України? Це інша структура, це, можливо, інші якісь актори всередині Америці. Нас це як, ну, якби стосується. От, і без